Мене звати Дмитро, я навчаюся у Тернопільському національному економічному університеті і я хочу стати юристом.
Я люблю вечірки, гарну музику, друзів, але найголовніше для мене – це спорт.
Мрію одружитися і мати двох дітей.
Ми з другом розпочнемо власний бізнес.
Я люблю подорожі і хочу побувати на Карибських островах.
Я один син в сім'ї, і я хочу, щоб моя мама була щасливою.
Я професійний військовий і хочу, щоб Збройні сили України були сильними.
У мене є син. І що таке честь, я розповів йому не з підручника.